І, мабуть, коли ми бачили вже перших загиблих, і, ну, як вам сказати, просто це, це відчуття, воно таке все охоплююче, воно в тебе все в душі одразу пробуджує, і ти хочеш і помститися, і, і померти разом з ним, і все зразу, розумієте? І ми були, ну, готові стояти там до кінця, бо, бо вже хтось помер, і ми хотіли, щоб все це було не даремно. Просто, щоб це було не даремно. Якщо бувають, то хай бувають. Ми побачили перших загиблих під головною барикадою. О, також біля поштампу вона, да? Біля поштампу була головна барикада, і там були перші загиблі. Виставлені. Біля, ще були загиблі виставлені біля Михайлівської, коли йде вверх дорога на Михайлівську церкву. Все було, всі були простріляні, ну, досить по-снайперськи, там, обережно прострілені. Це відчуття, що ти маєш щось зробити, але ти не знаєш як. Поки що. І коли втік Янукович, ми просто, ну, звичайно, що ми трошки з полегшенням здихнули, бо, ну, накал зщух. Але до самого вечора стріляли. В принципі, там сама остання барикада, яка була далі по Інститутській, вона була гаряча до самого вечора. Ось. Ми розуміли, що Янукович не головний, що там не все від нього залежить. Ми розуміли, що зараз буде якийсь новий виток. Ну, новий виток, <laughs> ми, звичайно, не передбачували війни і не передбачували анексію Криму. Але розуміли, що на цьому не, не закінчиться.